Наша наступна гра — це Death Ball. Ось так війшла те, що твої косички були.
Через шла.
Да.
Деф бол.
А тут є The Hunt Fixed Edition. О, можна зробити клан.
Я все підключилась.
А, о, клас. Давай заходимо сюди. Будемо боса.
Бос. Ми з босом будемо грати?
Да, кажись. Будемо відбиватися боса. Я щось зробив?
Це не ти зробив. Це бос зробив.
Ні, я теж щось активував.
Пригаємо через лінію.
Це дуже непогано.
Це бос. А!
Це класно дуже. Клас. Це постаралися босом зробили. Хайо!
Ага.
Давай.
Я з червона доріжка.
О, нічого себе. Дві. Диви, як я вмію, диви, як я вмію.
Я не можу.
Опа!
Так.
Чому я не можу це зробити?
Зараз боса будемо бити.
Давай, відбиваємо цього боса. Чому?
Два, два. Капець.
Що?
А це?
А, якась странна штука з часом зробила, так?
А. Ага.
Це я зробив?
Ай-яй-яй.
Ай,
Давай я буду боліти.
давай.
Данік, давай. Данік, давай.
Нічого себе він мощний!
Отбивай.
Он мало хп вже.
Отбий.
Давай. Цей корблокс поганий. Нічого себе, що я зробив? Що я зробив? Добре, що є double jump.
Пам'ятай, як ю.
Добре. Так. Давай, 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 давай.
Так. Опа.
Давай!
Лупаште його.
Тут є на одиничку, на двойку, та на тройку та на четверку. Є якісь такі супер здібності.
Здібності.
Вони дуже класні.
А, тікай, Данік, тікай.
І тікаю.
Давай, пригай, пригай, пригай.
Чому тут куча їх?
А це нереально.
Ні, реально по бокам є. Можу тільки я це зробити.
Давай, Данік, ми боліємо за тебе. Друзі, срочно поставте вподобайку, щоб Данік вижив. І переміг цього боса. Давайте, підтримуйте його в коментарях. Давай, Данік, давай!
Я зможу. Я не сумніваюся в цьому.
Данік, давай! Данік, давай, Данік, давай!
Давай. Я чую, що зможу.
Це якесь закляття на Даніка. Обережно! До країв.
Опа!
Обережно, м'яч. М'яч.
О, це дуже страшно.
М'яч. Там м'яч.
Ай! Ні! Почти. От я тримався, це було непогано.
Ну. Да, ще раз.
На одиничку є продовжена рука. Тобто, ти, якщо він в тебе летить, ти можеш тикнути на одиничку і якщо навіть в 10 метрах, то ти можеш його відбити. А, в нас всіх луфуси.
Хто?
Луфус, бачиш, написано? Луфус — це такий якийсь персонаж. Пірат.
Окей.
Є таймхакі. Це щось затримує час. І на двоєчку це гіперстрибок. Для мене це вже буде легше. А!
Дівчата. Хтось вже був задамажений. Данечка, давай. Давай, давай.
На!
Чого собі? Бенг, бенг, бенг.
Давай, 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 давай. На!
Давай, давай, давай.
Це непогано зробили.
Це добре зробили, це класно зробили, це вони молодці. І ми теж молодці, бо ми мусимо виграти цього боса.
Да. Так.
І ви теж молодці, якщо поставили вподобайку.
Якщо постав.
Але ви теж, навіть якщо не поставили.
На! Слухай, половина ХП і всі живі.
Два.
Бо ми вже не треновані. О, він на нас щось.
Наслав проклять.
Да. Обідився. А, цей. Не можна використовувати здібності.
<gasps>
Заблокував. Чи чакра, як в аватара.
Нічого собі быстрый.
Давай. На! Получай! Так повільно шарик летить.
Отбили. Оп.
Апа.
Кача. Ні. О. А, ні.
В центр, в центр, в центр.
Ні.
Жива?
Жива. Лади.
А, я забув відбити.
А.
Так, я вже не.
А, ні. Я не можу бігати. Тут не можна бігати. Мені не це.
Але тут можна швидко переміщатися.
В мене щось це не так вже й швидко.
На! Все, ще один раз і ми виграємо.
Давай.
А-а-а!
Давай, давай, давай.
Стався тільки я.
Данік, давай, Данік, давай.
Стався тільки я.
Давай, вліво, вліво, біжи вліво.
Опа.
Відбивай м'яч.
Я повільнив час.
Летить м'яч.
Опа.
М'яч летить. М'ячик.
Так. Я живий, живий, живий.
М'ячик знов.
Давай.
М'ячик.
Ні!
А, треба ще раз.
Почти! Саме головне, я виживаю найдовше.
Мене щось перший виносять, це не чесно якось.
Це дуже класний Роблокс.
Ну, це дуже сложний цей квест.
Ой, класний. Це дуже класна гра, всім совет.
Що таке 2 і 3?
А стекляна стіна, вона блокує м'яч. Гам-гам балон, він підлітає тебе.
Ага, окей. Я нажимаю Ctrl вічно, я хочу бігти, як в Майнкрафті.
Ага.
Але торможуся цим.
Так, давай. О, бач, стіну активував.
Угу.
Так.
Мені ці полоски найскладніші.
Так, бо треба ще сосредотачуватися на цих остальних. На м'яч.
Так, червона полоска. А, так, забіг.
Поки.
О, ні, мене м'яч.
Давай! На. Не забувай способності виконувати.
Я забуваю, там не знаю.
1, 2 і 3.
Та я знаю, але я не знаю коли, нащо. Ну, тобто, нащо мені зараз удлинена рука або шарик?
Ну, не знаю.
У мене одне хп.
Давай. Ну, і надіюсь, ти виживеш. О, все, ми не можемо використовувати ці суперздібності. Давай. Не підведи! Не підведіть! Ніхто. І я не підведу, надіюсь. А це дуже сильно. Давай! А в нього остається дуже мало. Так.
Знов ця полоска. Скакалка, не люблю скакалки.
А я люблю, мені подобається. Я double jump, не забувай.
Я знаю, мені це тільки мішає. Ні, я микаю на цих стінках.
Не психуй.
А що мені робити?
Так, тихо. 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 На. О, він использував свою суперздібність. Те що? Ми не можемо суперздібності виконувати. О, тихо, тихо, тихо. Я один остався? Чому я?
Чого не я?
Я б з радістю подивився, як ти це будеш робити. Бо я не хочу це робити один.
От тільки не можу, тому що я м'який.
А! Так епічно впав. Самий кращий The Hunt це, напевно, в цій грі.
Угу.
Тут прям боса нового зробив. Я спочатку вообще хотів, щоб він полетів.
Головне дивитись, коли ти червоним стаєш.
А, да, кстати. Іде м'яч.
Наша голова дивиться для м'ячика.
А, да? О, да, реально.
Якщо так стати, то вона...
На мене. О, я использовала суперздібність, але...
Ні, нічого не видно. По центрі палка.
От нашу цю штуку использовала? Це найгірша штука, як на мене. Давай.
Лупаште його. Я не бачу нічого.
Я бачу. А, кольора стають інвертовані. І такі червоні глаза стали. Ну, трохи. Так, занесло.
А!
Зараз буде легко. Ні. Він пришвидшився. Ще швидше, ще швидше. <laughs>
Кишвид, шив, кишвид, шився.
Став швидким, короче.
Так.
Ой-ой. Сальсу кільнули.
Танцюємо сальсу, щоб вижити.
<laughs> Танцюємо для сальси. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Задамажено. Це вкуснік. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А. Я думала, ти сальсу співаєш.
А. <laughs>
Давай, о.
Ну давайте. Це буде легко. Тому що ми живі, а в мене почти повні ХП тоді, коли...
А, по центрі стояв.
Да, а тоді, коли в боса менше половини. Ще два рази його задамажити і все.
Бо 14 гравців, треба, щоб багато було.
Да.
Наліво йдемо, направо лівіше.
То наліво чи направо?
Так, не забуваємо відбивати м'ячик, грати через полосочки.
Є. Хава. Один раз. Останній раз. Останній.
Останній раз.
І все.
А? А ні.
Давай, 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 давай. Виживи, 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 виживи. Ми маємо, просто маємо вижити.
Так, блядь,
Тобто я. Так, давай, давай, давай. Давай, давай, ти. А я по центрі, по центрі.
По центрі, по центрі.
Капець, серце моє.
Боже,
Він психонув.
Нам зараз не психанути. Давай, завали його.
Ну. Є, давай, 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 давай. Є!
Є! Нам дали бейджик.
Це було епічно.
GG.
Це було дуже епічно. GG, good game. GG. Все капець, виходимо, все.
Можемо виходити наступний.